Добрий день, любі діти! І знову я, Тетяна Анатоліївна. Сьогодні ми вже будемо з вами малювати, як ви здогадалися, вишиванку. Національний символ українського народу. Діти, подивіться, до нас сьогодні завітав маленький український хлопчик, а звати його Петрик. У ляльки Петрика сорочка-вишиванка. Діти, якого кольору сорочка? Правильно, сорочечка білого кольору. Чим прикрашена сорочечка? Сорочка прикрашена вишиванкою. Діти, зверніть увагу на вишиванку. Які символи використовують при вишиванні? Так, це бувають геометричні фігури, можуть бути рослини, тварини. А які кольори у вишиванці? Так, це червоний, чорний, синій, зелений кольори. Як ви гадаєте, діти, що означають ось ці кольори? Червоний колір – це символ калини, а чорний колір – це символ нашої землі-годувальниці. Діти, а давайте з вами тепер поміркуємо. А в якій же ми країні живемо і як вона зветься у нас? Так, це Україна. Україна – це наша батьківщина. А чим багата наша батьківщина? Так, в ній є гаї, ліси, гори, ріки, долини, поля, гори. Як називаються? Карпати та Кримські гори. Є два моря. А як моря нас називаються? Азовське море та Чорне море. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. А знаєте, діти, ви прислів'я? Ось одне прислів'я. Без верби і калини нема України. Друге прислів'я. Любиш Україну? Посади калину. Калина завжди згадується у прислів'ях, тому що це символ України. А як називається народ, який живе в Україні? Українці. А тепер ми переходимо до практичної роботи. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Наберем в долоні сміху, кинем всім гостям на втіху, нашуршим ми наші вуха, щоб могли уважно слухать, і поплескаєм завзято, починаєм працювати. Я спочатку приготувала силует сорочки з паперу.
Також нам потрібно стаканчик з водичкою, пензлик і фарба червоного кольору і чорного кольору. В давні часи переважно використовували при вишиванні хрестиком. Тому ми сьогодні з вами і будемо малювати хрестиком. Спочатку будемо малювати біля коміру, потім рукава, потім низ сорочки. Беремо пензлика, вмокаємо водичку, потім у червону фарбу малюємо хрестиком. Комірець, макаємо ще в червону фарбу. Так, комірець у нас ми намалювали. Тепер рукава червоною фарбою, тепер низ сорочки, також червоною фарбою. Миємо щіточку, пензлика, потім беремо чорний колір і також малюємо хрестики чорною фарбою. Червоний, чорний, червоний, чорний у нас виходить, діти. Тепер рукава, тепер низ сорочки. Ось така гарна вишиванка у нас з вами вийшла. Діти, намалюйте свої вишиванки та нам надішліть. До побачення!